Мене звати Тетяна. Хочу вкратце розказати, як я прийшла до Христа. Шукала я його, мабуть, з самого раннього дитинства, з дитинства, тому що завжди дивилася мультфільм про Робіка, суперкнига. І біблійські історії вони мене завжди, завжди вони мене цікавили. Позитивно десь вони впливали на моє життя, тому що вже тоді, в дитинстві, ми розуміємо, що таке, ми починаємо розуміти, що таке добро, що таке зло. Звичайно, як всі люди, є, є і труднощі в нашій житті, і в нашому побуту. Тому шукала я Бога. Приходила і в православний храм, заходила в православний храм, але ви знаєте, щось мені було не по душі. Було не по душі, але в п'ятнадцять років у мене була знайома, яка мене пригласила на служіння. Перший раз я прийшла на служіння, це була невеличка церква, невеличке приміщення, вони там збиралися, це були п'ятидесятники, люди, які славили Бога, люди, які любили Бога. І тому вони мене туди привели. Привели, і ви знаєте, воно коснулося мого серця, мені сподобалося, але так як я була ще підлітком, так як ми всі підлітки, ми ще думаємо, що а, ну, воно не треба, десь стидно від однолітків, ну, як в житті буває. Мені подарили Біблію, мені подарили тоді Новий Завіт, о, але він в мене лишився на полці. На полці до двадцяти чотирьох років. Коли в мене вже був син, вже в мене було подружнє життя. І в один прекрасний день, ви знаєте, приїхав брат мого чоловіка і проповідував нам. Звичайно, воно мене коснулося мого серця, так як я чомусь я все время думала, я знала це, що в душі ми християни. Душа наша, вона народження, народжена Господом, і вона предназначена для того, щоб ми пішли до Господа. Душа наша вічно живе. І від нас залежить, в яку вічність вона піде. Піде вона в рай, чи вона піде в ад.
Дві вічності є. Немає більше. Е, я не згодна з тими людьми, які говорять, що після смерті ну, нічого не буває. Або люди там превращаються, хто говорить там, в тварин, або в квітків, ну, різні є доводи, помисли, будемо так говорити. В Біблії чітко написано, що з праха взятий, в прах піде тіло наше, але душа, вона вічна, вона живе вічно. І нам, жив, жив, живя на цьому світі, нам вирішувати, куди наша душа піде. Чи вона піде до Господа, славити, завжди славити нашого Творця, який создав небо, землю і все, що на ній. Все, що дихає, все, чим ми живемо, чим ми е, радуємося, наповняємося, це все, це все рук Творця нашого. І ми, в Біблії написано, що ми е, по образу, по подобію сотворені ним. Отак, в один прекрасний день, це було, якщо пам'ять мені не... <laughs> Це було, по-моєму, двадцять другого октября. Приїхали в наше село, я тоді жила в селі, наше село приїхали християни, п'ятидесятники, і провели служення. Звичайно, моє серце розтаяло <laughs> при виді тих людей, проповідь, славили Господа. Отак я прийшла до Господа. На сьогоднішній день я дуже велика, в мене дуже велике свідетельство, дуже велика подяка Господу за то, за те, що Він, я, я от тако думаю, що мільйони, мільярди людей на землі, але чомусь Він вибрав мене. Написано також в Слові Господньому, що Він називає нас дочкою і сином Всевишнього. Я дуже велика подяка в мене Господу за те, що Він назвав мене дочкою своєю, своєю дочкою. Я бачу всьому присутність Його в моєму житті. Він мене благословляє, в мене прекрасних четверо дітей, прекрасний чоловік, який заботиться про нас, який дбає про нас. Да, є трудності, але Бог не говорить, що в нас не будуть трудності. Будуть завжди вони. Але з Господом ми ці трудності проходимо легше. Ми розуміємо, що ми повинні йти далі. Ми не вертаємося десь в якусь, в якесь, то будемо говорити, болото, да, де люди впадають в депресію, люди закінчують життя самовбивством, люди страждають. Ми знаємо, що Господь нас проведе, і Він дійсно, Він проводить. Якщо ми будемо дійсно на нього уповати, дійсно вірити, дійсно довіряти своє життя Господу, Він неодмінно нас проведе. Проведе через всі негаразди, через всі трудності. Все, що в нашій житті трапляється з Господом, ми все зможемо. Ми все преодоліємо, ми все, ми все, ми будемо, ми будемо потім в кінці, саме головне, що нас жде потім в кінці. Ми будемо радуватися. Ми будемо радуватися і лікувати. Ми будемо славити нашого Творця, славити нашого Господа. Це навіть не, не описати, не описати те емоціями, словами не розкажеш те, що ми там будемо відчувати. Я бажаю кожному, кожній людині прийняти Ісуса Христа в своє серце, для того, щоб ви жили вічно, тому що Господь хоче кожного, кожного з нас спасти, кожного хоче, Бог нас всіх любить, ми Його діти. Не важно, чи я сьогодні мирська людина, чи я сьогодні християнка, Бог нас, Бог за кожного із нас заплатив одну і ту саму ціну. Бог прийшов за нас на хрест Голгофський, пролив свою кров за те, щоб я і ви, і ти, дорога душа, жили вічно і славили Його святе ім'я. Амінь.